У Харківському зоопарку вперше за 10 років народилися гімалайські ведмежата. Пара малюків, хлопчик і дівчинка, поки що безіменні. Турботлива мама не підпускає до них навіть працівників зоопарку. Відвідувачі зможуть побачити малюків лише за кілька тижнів, але для кореспондентів «Событий» зробили виняток.
Чотирирічна гімалайська ведмедиця Герда уперше народила малюків. Їм вже 3 місяці, а вона й досі ховає їх від відвідувачів. У невеличкому барлозі роздивитись можна хіба що носи новонароджених ведмежат. Молода мама затуляє їх від поглядів сторонніх усім тілом і нервується, коли її турбують. Разом із мамою у вольєрі залишився лише синочок. Дівчинку відсадили, бо готують до переїзду у інший зоопарк. Доглядачі закладу розповідають, і гадки не мали, що у цих хижаків навесні буде поповнення. Тато Бай і мама Герда не виявляли одне до одного жодних почуттів.
Абсолютно не было заметно никакой позыва, любви, можно так сказать, никаких. Просто гуляли, все, ни разу не видели у них никаких проявления любви там и все тому подобное. Цветочного конфетного периода не было.
Нині ведмежата харчуються переважно молоком. Побачити новонароджених малят відвідувачі зоопарку зможуть лише за кілька тижнів.
Когда он будет более уверенно ходить, это недельки через 2-3, и мама уже захочет выводить его на улицу, станет теплее. Мы нальем бассейны водичкой, и они уже в маленьком возрасте учатся плавать, учатся играться.
Це неабияка рідкість, коли червонокнижні тварини розмножуються у неволі, тож малюками вже зацікавилися кілька українських зоопарків. Із Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».